Черкащина – земля з надзвичайною природою і чудовими архітектурними сакральними пам'ятками. Це край гостинних людей, який збагачує наші душі прекрасним. Тож не дивно, що саме тут, на Дніпровських кручах, при в'їзді в обласний центр зі сторони дамби, заплановано збудувати храм святого архистратига Божого Михаїла Черкаської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, щоб він став духовним мистецько-історичним центром та символом візитівкою міста Черкаси. В минулому році був оголошений конкурс на проект цього храму, однак тоді жодна подана робота не задовольнила духовенство. Наразі ж є два проекти, запропоновані архітекторами Анатолієм Гайдамакою та Юрієм Калашником, які мають шанс бути втіленими у життя. Стиль цього храму має відповідати українському барокко і відображати козацьку добу. На Черкащині у такому стилі збудована Ільїнська церква, що у Суботові, а також Петропавлівська церква у Чигирині. Митрополит Черкаський і Чигиринський Української православної церкви Київського патріархату Високопреосвященний владика Іоанн зауважив, що церква соборна, тож і принцип узгодження будівництва має бути соборним. До обговорення проекту запрошені представники духовенства Української православної церкви Київського патріархату, представники громадських організацій, обласної влади, захисники України, які беруть участь в АТО, та інші жителі Черкаської області.
Керівництво звершують архієреї, священники, і в житті церкви приймають участь всі. Тобто миряни, митці, архітектори, будівельники. І сьогодні ми збираємося соборно для того, щоб обговорити, почути всі думки і найкращі думки втілити потім в будівництві цієї церкви, яка стане візитівкою Черкас і Черкащини. Це буде не тільки парафіяльний храм. У нас в Черкасах існує кафедральний собор, а на в'їзді в Черкаси буде парафіяльний храм. І практика та, що в одному місці бувають по декілька церков, присвячені одному ж святому, це не є якась практика хибна або якась незрозуміла. Дуже багато церков є Святого Миколая, Дуже багато церков Покрови Пресвятої Богородиці по тим чи іншим обласним центрам, особливо в Києві дуже багато повторюється церков. Тим більше, що функції цих кафедрального собору і парафіальної церкви трошки відрізняються.
Храм святого архистратиха Божого Михаїла планують зводити виключно за жертовні кошти. Нині ще невідомо, коли розпочнеться та скільки триватиме будівництво. Проте є надія на те, що вже невдовзі погодять проект і справа розпочнеться.
Ми плануємо, щоб там не було ніякого зв'язку із державними якимись коштами, тому що дуже небезпечно з державою мати справу тоді, коли держава змінює закони, то те, що робиться під державу, потім руйнується і зупиняється в своїх діях. Особливо ми зараз бачимо при нинішньому податковому кодексі. Жодна державна установа зараз не має права вести ніякої комерційної діяльності, навіть клаптика такого для того, щоб себе профінансувати, розвивати себе. А ми хочемо, щоб там все, що буде, іще і розвивалося. І тому воно буде суто на громадських, на спонсорських засадах.
Владика розповів, що архистратиг Михаїл є ангел, що володіє надзвичайною духовною силою. Як вірний служитель Божий святий архистратиг Михаїл поставлений Богом вождем і чиноначальником над усіма чинами святих ангелів.
В історії біблійній він відомий як той, який підняв за собою небесні сили в той час, коли на небесах з'явився перший сепаратист в історії творіння, це диявол, який захотів створити собі свою якусь Росію, чи як назвати, як він називав, невідомо, і сказав, що у нього є третина ангелів, і от тепер він створить по своєму розумінню своє царство. Але піднявся цей воєвода і сказав: хто як Бог, що ти хочеш тут, в творінні Бога, зробити своє царство. За ним піднялася величезна кількість сил небесних і скинули з небес, як написано в Святому Писанні, так що і місця для нього не знайшлось на небесах. Зате на землі тепер він нам заважає жити.
За словами владики, на території планують створити стоянку для транспорту, історично відновлене планування затоплених сіл, а також капличку на честь сил небесних.
Так от, ми ставимо цей символ, який буде і церквою, в якій будуть молитися, спасати душі свої, і за державу в тому числі, і за наш Черкаський край молитися. А одночасно в ньому буде розміщено культурно-музейно-історичний центр, який на собі буде нести отакі функції освітні.
Як музей він буде містити в собі фонди ікони Наддніпрянщини, тобто нашого регіону, які, починаючи там з 16-17 століття, існують, зберігаються в колекції приватній шановного пана Миколи Пантелеївича Бабака. Він виставляв ці ікони, ми бачили їх, і ми стикалися з нашою історією, з нашим іконописом, з традиціями. То в цьому музейному комплексі можна всі ці ікони буде не тільки бачити, а ще і помолитися. Він буде, цей музейний комплекс, як і діючий, в тому числі для молитви, де біля ікони буде молитва до того чи іншого святого, буде підсвічник, буде можливість поставити свічечку. Тобто такі функції буде цей музей нести. Крім цього музею будуть і інші, буде змінна як експозиція. У нас є художники, які мають свої надбання про наш край, про Черкащину. Ми будемо давати змогу там розміщати ці експозиції, щоб знайомитися з нашим краєм. Далі ми потребуємо і не маємо поки що місць, де розташувати майстерні по реставрації ікон або по іконопису. А раніше, ще до того часу, як Київська митрополія була приєднана незаконно до Московської патріархії, на Україні діяло багато мистецьких шкіл, авторських шкіл, традиційних шкіл, які несли в собі, в своєму іконописі дух суто українського православ'я. І тому ми хочемо, щоб в цьому культурному центрі також розмістилися оці промисли народні, отакі по іконопису. Там хочемо розмістити, щоб туди залучати нашу молодь, наших дітей і їх виховувати в таких традиціях. Сам комплекс духовний носить на собі відбиток боротьби за свободу. Тому сьогодні, коли ми будемо слухати діточок, які підготували до Великодня вже, ми поступово наближаємось до Великодня, і вже діточки шкіл і різних музичної школи, арт-студій приготували своє бачення Великодня, своє бачення духовності. На фоні, крім цього, це буде відбуватися на фоні демонстрації кадрів із Революції Гідності, які стосуються Києва і Михайлівського Золотоверхого монастиря. Всі знають, що в минулому році, коли відбувалася ця Революція Гідності, то почалася вона з того, що коли побили студентів, перших майданівців, вони знайшли притулок Михайлівському Золотоверхому, і з того часу цей монастир став оплотом Оплотом для революції там були пункти зібрання допомоги і харчової, і одягу, і амуніції різноманітної. Там, коли стала нагальна потреба, прямо в центральному соборі монастиря Золотоверхого Михайлівському був місце для притулку, де на підлозі розстелені були матраси, де спали, ночували волонтери і майданівці. Згодом, коли почався розстріл, фактично розстріл Небесної Сотні, туди звозили поранених, туди звозили і загиблих. І таким чином, коли був напад Беркута, монахи дзвонили і розказували, скільки вони обірвали цих мотузок на дзвонах, коли скликали киян, коли починався напад на Майдан. Тому оці всі сторінки звитяжні, які пов'язані з архістратигом Михаїлом, вони якраз підтверджують наш правильний вибір, що постать його має стояти на обороні рубежів Черкащини, духовному, обороні духовній, тому що тілесно є от наші воїни, яких ми теж захотіли запросити, щоб і вони прилучилися до сьогоднішнього торжества, якимось чином отримали розраду, знали, що вони дуже всім потрібні, потрібні нашій громаді, нашому суспільству, за них ми постійно думаємо кожного дня. По мірі можливості допомагаємо і, звичайно, хочемо, щоб до цієї радості вони були сьогодні прилучені.
Владика Іоанн закликав присутніх представників духовенства, а також мирян, які завітали на захід, звернутися до Бога, щоб він допоміг у будівництві храму.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Благословення Господнє нехай буде з усіма нами. Амінь.
Під час заходу митрополит Черкаський і Чигиринський Української православної церкви Київського патріархату владика Іоанн звернувся до бійців, котрі брали участь в антитерористичній операції на сході країни, а нині проходять реабілітацію в Черкасах, до наших захисників, які роблять усе заради миру і спокою на нашій землі, із найкращими словами вдячності. Вручив присутнім бійцям почесні іменні медалі за любов та жертовність та подарував кожному з них дитячий малюнок на тему незалежної України.
Церкви Київського патріархату як офіційна особа із підтримкою, із подякою З тим, що зараз ми мусимо воювати з цим ворогом, якого ми по імені називаємо, це російський фашизм, який озброєний ідеологією руського міра. Звичайно, природньо в цей час, якимось чином вітаючи вас, вручити вам, у когось вже є, я бачу, нашу церковну нагороду Київського патріархату, це медаль за любов і жертовність.
У рамках заходу відбулася виставка творчих робіт, дитячих малюнків вихованців Черкаської дитячої художньої школи імені Данила Нарбута та арт-студії «Глорія» при Черкаському міському будинку імені Івана Кулика. Також виставка робіт дитячої зразкової художньої студії декоративно-прикладного мистецтва «Сходинки» і Черкаського міського центру дитячої та юнацької творчості. Крім того, усі присутні могли насолодитися виставкою творчих робіт майстра художньої вишивки Тетяни Волочай. А от патріотичний дух і гарний настрій підняв концерт вихованців Черкаської дитячої музичної школи номер 2.
Існує така легенда, що Господь, обдарувавши талантами усі народи, забув про Україну. І от стоїть наша ненька в образі дівчини у вишитій сорочці та й плаче. Коли ж Господь спитав у неї, чому вона сумує, дівчина розповіла, що стогне її земля від крові та пожеж, що у своїй хаті немає правди та волі, а сини її гинуть за свою землю, свою незалежність. Тоді Бог змилувався над Україною і подарував їй неоціненний дар, який уславить її на цілий світ. Цим даром стала пісня.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, води не брала. Ой, устань, устань, Подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, вийдь моє личко, личко біленьке, ти жито Дунаю, бери молоденьку, бери луча з краю. Пожену я сиві воли до води, чи не стріне мене парень молодий. Ой, доле ти, доле моя, личко чинди, черечинди, клечиндо, речиндо, личко чинди, черечинди, клечиндо, речиндо. Ти вовчок, сірячок, і з'їж мою та коровоньку, слобони мою головоньку. Ой, доле ти, доле моя, личко чинди, черечинди, клечиндо, речиндо, личко чинди, черечинди, клечиндо, речиндо. А там Грицько на капусту орав, а Марину поганяти найняв. Ой, доле ти, доле моя, личко чинди, черечинди, клечиндо, речиндо, личко чинди, черечинди, клечиндо, речиндо. А Марина ані цоб, ні цабе, і ти, Грицьку, поцілую тебе. Ой, доле ти, доле моя, личко чинди, черечинди, клечиндо, речиндо, личко чинди, черечинди, клечиндо, речиндо. Ой, доле ти, доле моя, личко чинди, черечинди, клечиндо, речиндо, личко чинди, черечинди, клечиндо, речиндо.
Зелена м'ята біля хати, ще трохи мальва зацвіте. Живі, здорові батько й мати, спасибі, Господи, за те. Цвіте вов'янок у садочку, верба колисочку плете, щоб колихати сина й дочку. Спасибі, Господи, за те, за хліб, за сіль, за мудре слово, за все, що сіється і росте.
За те, що дав нам рідну мову. Спасибі, Господи, за те, нам щастя з рук твоїх дається, нам радість день твій принесе, за все, що плаче і сміється. Спасибі, Господи, за те.
Чорнобривоньки, карі віченьки, тобі, мами, моя краса. Розсипається наша річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, та нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, та нехай же Україну лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої уста. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, та нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, та нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, та нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, та нехай же Україну лихо мине.
Золотавий вечір, пав на тихі верби, солов'їна пісня лється вдалині, і рибарічка
між гаями б'ється, серце Україна, серце я і ти. І річка, між гаями б'ється, серце Україна, серце я і ти. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя Україна, червона калина, жива журавлина, це любов моя. Це так легко, пісні сопілки, доле ж моя доле, щастя принеси.
Ми сподіваємося, що зусиллями громади міста Черкаси та усіх небайдужих на схилах Дніпра таки постане храм, який стане оберегом для нашої черкаської землі і убереже нас від будь-якого ворога.